Друзі, привіт! Спеціально для YouTube каналу записую, як робити суші. Нарізаємо огірки довільними полосочками. Хто як любить. Купила в Дивоціні такий плавлений сирок по 11 гривень для підсилення смаку. Так само нарізаю його такими скибочками. От. Перед тим варимо рис, даємо стакан рису, 2 стакана води. Може, чуть-чуть більше, не солимо, ніякі приправи не додаємо. Варимо рис до готовності, щоб він не розварився. Я брала саме звичайний рис в Дивоціні. Ніякий не супер-пупер крутий. Зварила рис і дала туди рюмочку 50 грам оцету, десь столову ложку цукру, неповну, і трошечки солі. Дуже мало, там 3 грами буквально. Купила такий сир в Сільпо по акції по 60 гривень. Купила в Дивоціні листочки норі 9 штук 85 гривень і лимон. Мені сподобалось з лимоном, тому в деякі... А, і саме основне, купила горбушу, два кусочка в Сільпо. Зараз ми це все поріжемо. Лимон поріжемо на дольки, все собі підготуємо. І беремо ту сторону, що шуршава. На ту сторону, що шуршава, намащуємо. Погано я відкрила, якось так погано розірвала. Ладно, хай лежить. І ложечкою вже намазуємо рис. Рис вже трошки мав би теплий бути. А, не ложечкою, я ножиком намазувала минулого разу. Просто розтягую і з одного, і до краї намащую до кінця, а <clears throat> так залишаю трохи з боку місця, щоб з одного боку, щоб можна було склеїти.
Не знаю, наскільки мені того рису хватить, бо я вже наскільки хватить, настільки буду робити. От. Мащу не дуже грубо, бо мені так сильно грубо рисом не подобається. Середньо. А може то грубо, я не знаю. Коротше. Коротше сказати. Кожного разу, до речі, по-різному виходить. Цього разу мені навіть здається, що вийшло м'якший рис вийшов, ніж минулого разу. Як то? Ну, все рівно ще не ви. Сиром намастили. Во. Виклали на лист рис, розтягнули, розмазали. Зверху сирком і тоді кладу там плавлений сирок, що в мене кусочок є, во там риби кусочок. До речі, риба бомбезна. Блін, боже, чому в мене нема багато грошей, щоб я могла собі піти? І тако би собі пішов, собі взяв там собі, та, і собі на ранок з'їв. А вона реально дуже сильно смачна. О, все. Третій кусочок. То видно, ще залежить, ну, одні, бачите, там ті, мені здається, перші листки були якісь, чи то нову партію замовили, були плотніші. А ці, я бачу, тонші листки. І в АТБ теж були тонші. То видно, як яка партія. От що я. Це перші листки були якісь, чи то нову партію замовили, були плотніші. А ці, я бачу, тонші листки. І в АТБ теж були тонші. То видно, як яка партія. От що я замітила ще. А як грубші легше, а тонші можуть поламатися. Або якісь тріщинки дати. Дивлюся, бо там в одному місці десь чуть-чуть, трошечки як вже просвітлюється. Я, до речі, вже остатки рису використала. То в мене була пачка, вже нема тої пачки і, відповідно, є. До речі, ту от рибу можна тоншими штуками зробити на всю довжину. Ну, тут ще одну рибу економлю. Могла би всю порізати, але чуєте, ще трохи хоч так з'їм кусочок. Ну, 50 гривень. Що таке 50 гривень? Але ми вже дожилися, що нам лишніх 50 гривень вже дала, та. Ага, тут ще сир, правильно, ще один.